Напередодні Великодня до зони АТО вирушила група ніжинських волонтерів. Вони доставлять воїнам 13-го та 41-го батальйонів пасхальні подарунки та необхідні речі. Біля собору всіх святих волонтери та активісти громадського формування «Мобільна самооборона», що долучилися до цієї благородної справи, завантажили для земляків паски разом з побажаннями, малюнками юних ніжинців. Настоятель храму отець Сергій разом з волонтерами подолає не одну сотню кілометрів, щоб вчасно привітати наших захисників.
Хочемо привітати наших бійців з світлим святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Не можемо залишити їх без святкової молитви. Передаємо радість всіх віруючих людей міста Ніжина, їхніх рідних, близьких, тому що вони за них вболівають, переживають. І часточку того родинного тепла, часточку спільної молитви ми передаємо їм для того, щоб їх звеселити у ці святкові дні, щоб вони відчували любов до себе рідних, близьких, а в першу чергу, щоб відчували любов Божу і Божу присутність. Веземо пасочки, веземо яйця, веземо м'ясо, тобто все те, весь той набір, який ми зазвичай беремо з собою на ці свята, коли йдемо в церкву. Так що вони отримують все. Ніжинська майстриня вишила прапор з гербом міста Ніжина. Цей прапор ми передаємо в 41-й батальйон, з часом вишиємо ще один, і такий самий прапор отримує і наш 13-й батальйон.
Это будет необычный подарок бойцам. Все-таки от руки, от души, ну, как бы ручная работа очень ценится. Я думаю, что бойцы будут очень рады этому подарку. Это как бы для 41-го батальона, а для 13-го уже начала работу, но не закончила, к сожалению, не успела. После праздников я постараюсь закончить и передать 13-му батальону.
Маємо надію, що з тим прапором вони скорим часом повернуться додому з перемогою.
Побажати гарної дороги волонтерам прибули представники громадськості. Ніжинський міський голова Анатолій Лінник, голова громадської ради при виконавчому комітеті Ніжинської міської ради Володимир Дорохін. Все ж таки, хто допомагав, хто збирав?
Допомагали всі. Дуже багато в нашому місті Ніжині небайдужих людей, і всі долучилися до цієї благородної і світлої справи. Я всім дякую, і Боже благословення хай перебуває з ними завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь.